Усім привіт! З вами знову я, студент ен те у ХПІ з нашої улюбленої кафедри ПІІТУ, яка котує з двома програмами – це комп'ютерні науки та інтелектуальні системи та інженерія програмного забезпечення. І це друга частина відео про додаткові можливості для студентів, які навчаються у закордонних вишах по програмах обміну. Перша велика можливість, яку я не зазначив у минулому ролику, це можливість безкоштовно проходити курси німецької на базі вашого вишу. Тобто, наприклад, для мене це Клаген-, університет Клагенфурту, і вони надають мені можливість вивчити німецьку мову, е, на тому рівні, на який, е, я хотів би. Тобто вони спочатку заміряють ваш рівень мови і додають відповідні курси безкоштовно. Друга велика можливість, яку ви тут отримуєте, це можливість безкоштовно заходити в інтернет на території вашого вишу, тобто кампусу. Вам надається ваш персональний пароль та логін, за яким ви можете майже необмежено використовувати інтернет для навчання. І третя велика перевага, але остання на сьогодні, це можливість вивчити будь-які курси з тих, які пропонують Клагенфурт. Тобто ви можете вивчатися на будь-яких курсах, відвідувати будь-які лекції, але вам все одно потрібно виконати якусь частину з цих курсів та скласти по ним іспити для того, щоб вдало закінчити семестр. На цьому все. Дякую вам за увагу, усім гарного дня та бувайте!